Нового керівника 17-го ліцею. Цікава чутка, тому що виявляється, що хтось знає про моє рішення раніше, ніж я сам. Ну, це мене потішило. Ще мене втішив дзвінок з одної з телеканалів, здається, 1+1, але я не буду стверджувати, де мені заявили прямо, що мене звинувачують в тому, що я обираю керівників за національним принципом. Дуже цікаве звинувачення і дуже, знаєте, таке от сучасне, дуже підходить до мого стилю поведінки, життя і моїх поглядів. Я залишаю на совісті тих людей, які ці вигадки роблять. Тому що я наголошую, з тих 10 керівників, які не продовжено контракт, 9 – це українці. Так це що, я кошу українців? Я звільняю українців? Це такий національний принцип? Чи про що мова йшла? Зараз ця інформація розповсюджена в мережі інтернет. І я серйозно думаю про те, щоб звертатися до відповідних органів про захист професійної честі і гідності. Тому що такі речі запускати не можна. У нас вже є війна. Не треба влаштовувати війну тут. Далі мені поступило близько 40 дзвінків з різних організацій, установ, в тому числі діаспор, про те, що громада вимагає рішення от сьогодні. Зважаючи на те, що громада справляла такий моральний, психологічний тиск на мене, я вирішив, що в цьому питанні дійсно треба ставити крапку, тому що далі це тягнутися не може. На загальних зборах батьківського, учнівського, трудового, педагогічного колективу ліцею, зараз я не пригадаю, яка це дата була, де в нас було близько 300 осіб, я свою позицію з приводу непродовження контракту керівнику 17-го ліцею заявив і сказав про те, що я свої думки не змінив. Чому я обґрунтував, представив лист Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації з зауваженнями. Але наголошую, друзі мої, мені підстав шукати не потрібно, управлінню підстав шукати не потрібно. Підстава – це є закінчення контракту. У нас немає претензій ні до Броніслави Володимирівни, ні до Андрія Миколайовича, ні до інших працівників з приводу їхніх особистих якостей, переконань, національності, релігійних поглядів і так далі. Моя позиція – це оновлення керівного складу в освітній сфері. Оновлення на основі закону, не порушуючи нічиїх прав, не порушуючи жодної норми і пункту закону. Я вже робив прес-конференцію з цього приводу, і частина журналістів була присутня на цій прес-конференції і пояснюю, якщо закон України буде змінений і мене уповноважить радитись з батьківським колективом, хоча я це робив і жодній зустрічі ні 6-й школі, ні 17-му ліцеї не відмовляв. Завжди говорили, зустрічалися, блокували вхід мені в кабінет, я на це спокійно дивився, хоча це не зовсім цивілізовано.
Якщо буде прийнято рішення, пам'ятаєте, є 15 жовтня 2015 року була прийнята постанова уряду рекомендувати проводити конкурсний відбір в загальноосвітніх навчальних закладах державної форми власності, але ми є комунальна форма власності. Комунальникам радили прийняти подібне рішення, тобто місцевій раді. Чому міська рада не прийняла цього рішення, я перепрошую. Ну це питання не за адресою. Звертайтесь до депутатів, яких ви обирали, громадяни, і рекомендуйте їм, щоб міська рада прийняла таке рішення за конкурсом. І тоді, з Божої ласки і рішення міської ради, я оце, як я вже казав, щастя кадрових змін передам в руки громади. Обирайте. Обирайте, ну, кого, хто вам подобається, але при тому всьому не забувайте, як у нас за гречку і олію обирають депутатів Верховної Ради. Просто не забувайте, це моя вже як громадянина порада. Тоді все буде в руках громади. Допоки є контракт, 29 стаття контракту, це типовий контракт, який є в усіх керівників, яка каже, що за 2 місяці до завершення контракту контракт може бути подовжений за згодою сторін. Якщо контракт не продовжений, він вважається завершеним. Згоди сторін по цих навчальних закладах не було досягнуто. Можливо, у когось із колишніх керівників було бажання продовжити перебувати на своїй посаді. В управлінні освіти такого бажання не було.